Викриття нарколабораторії, нові методи гасіння пожеж, готичний сад у Рівному. Про це і не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю! На Рівненщині знову втрати. На фронті загинув Сергій Єфимець 1978 року народження з села Великий Житин. Чоловік став до лав війська у березні 2022-го. Вдома на нього чекали четверо дітей. Світла пам'ять герою. На Майдані Незалежності у Рівному провели в останню дорогу полеглого на війні захисника Дмитра Подоренка. 28-річний солдат загинув у Харківській області напередодні Нового року. Десятки рівнян прийшли на центральну площу, щоб віддати шану молодому герою. Були на прощанні і наші журналісти.
Сумна новина з фронту зібрала рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні місто прощалося з полеглим на війні захисником Дмитром Педоренком. Останнім для 28-річного солдата став бій поблизу села Синьківка на Харківщині 30 грудня. Навіть коли зв'язок з чоловіком обірвався, рідні Дмитра сподівалися, що він живий. Однак побратими невдовзі повідомили скорботну звістку.
Ридає Майдан, і в кожного з нас рветься серце, особливо побратимів. Життя цього героя, який поклав життя своє за чудову донечку, прекрасну дружину, за тата, за маму, за рідних і близьких.
Дмитро народився у селі Жобрин Рівненського району. Після здобуття середньої освіти вступив до першого училища в обласному центрі. Згодом працював верстатником, а після того у 2015 році підписав контракт зі Збройними силами України, служив у зоні АТО. З початком повномасштабного вторгнення Дмитро знову приєднався до захисту країни. Спочатку перебував у розташуванні військової частини на Рівненщині, а згодом відправився на передову.
І він з моїм сином служив і ще й дружкував на весіллі. Слухайте. Ну, дуже хороший хлопець, нічого не можу сказати. Він і одружений був, його дружина і донька є. Така звістка прийшла, що він загинув, слухайте, так шкода.
Разом з родиною Дмитра сьогодні сумують усі ті, хто знав чоловіка з розповідей його рідних. На прощання прийшли колеги по роботі тещі захисника. Усі вони вважають своїм обов'язком пам'ятати та шанувати полеглих за Україну героїв.
Розказувало, що дуже хороший Хороший хлопець був, хороший зять, хороший чоловік для жінки. І взагалі хороша людина.
Дмитро мріяв повернутися додому до найрідніших. Його доньці Аделіні 24 січня має виповнитися рік. Поховали бійця у рідному селі Жобрин. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Ветеранів військовослужбовців з Рівненщини запрошують взяти участь в онлайн-опитуванні про актуальні потреби сфери зайнятості. Проводить анонімне анкетування Український ветеранський фонд. Питання стосуються професійного розвитку в цивільному житті, викликів і перешкод в опануванні нової справи та ефективності державних інституцій, які мають сприяти професійному та кар'єрному розвитку ветеранів. Посилання на анкету можна знайти на сайті Рівненської ОДА. Побігла на червоний, потрапила під автобус. У Костополі на регульованому пішохідному переході збили 11-річну дівчинку. Сталося це 14 січня близько 21 години на вулиці Рівненська. Дитина отримала незначні травми, далі пряма мова.
Поліцейські на місці події встановили, що 62-річний рівнянин, водій маршрутного таксі «Мерседес-Бенц», допустив наїзд на дівчину. Вона вийшла з іншої маршрутки та кинулась бігти по пішохідному переходу на заборонений сигнал світлофора. На щастя, 11-річна костопільчанка отримала незначні травми та наразі проходить додаткове обстеження у лікарні. Керманич за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. За фактом порушення правил дорожнього руху на нього інспектори склали адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські наголошують пішоходам, переходити дорогу можна лише на дозволений сигнал світлофору. Перетинати проїзну частину потрібно спокійно і ні в якому разі не бігти.
Завтра, 16 січня, на одній із вулиць Рівного через роботу тресту зеленого господарства буде ускладнений рух. На вулиці Олекси Новака обрізуватимуть дерева, тож водіїв та пішоходів просять планувати пересування цією ділянкою з 9 ранку до 16 години. Щотижнево виготовляли психотропів на 300 тисяч гривень. У Рівному викрили нарколабораторію. 13 січня на вулиці Дворецькій правоохоронці на гарячому затримали 26-річного жителя обласного центру, який за 3 тисячі продав 5 доз метамфетаміну. Це вже третій задокументований факт. Під час обшуків у гаражі та автомобілі торговця вилучили ще близько 20 грамів аналогічних наркотиків, 10 грамів канабісу, електронні ваги, близько 100 фасувальних зіп-пакетів, пристрої для куріння, грошові кошти, мобільні телефони та 29 патронів. Поліцейські встановили особу співвласника бізнесу. За місцем проживання 35-річного чоловіка ліквідували нарколабораторію, вилучили обладнання для виготовлення метамфетаміну, прекурсори та готовий продукт. Слідчі дії тривають. Не водою, а ковдрою рівненські рятувальники опановують нові техніки ліквідації пожеж в автомобілях, зокрема електрокарах, на підземних парковках поблизу культових споруд і торгових центрів. Як за допомогою ковдри загасити полум'я, наскільки це безпечно та швидко, дивіться у сюжеті. Ось таку методику гасіння пожеж, яка широко використовується в країнах Європи, почали опановувати рятувальники Рівненщини. За допомогою спеціальної протипожежної ковдри за 10 хвилин вдається повністю приборкати вогонь в автівці та мінімізувати викиди в атмосферу продуктів горіння.
When the car was on fire, you saw the black toxic smoke. They are highly dangerous because
Коли автомобіль палає, ви можете бачити чорний токсичний дим. Він дуже небезпечний, адже може поширюватися досить далеко. Коли легені людини наповнюються цим димом, це може бути смертельним. Тому важливо зібрати дим докупи дуже швидко, як ми тут робили. Ми дуже швидко ізолюємо авто і припиняємо доступ кисню, і полум'я гасне.
and stop the fire from having oxygen. Therefore, the fire's gone out.
Саме волонтер з Британії Джейсон Халл передав колегам з Рівненщини ковдру для гасіння пожеж. Він розповідає, що найефективніше її використовувати для ліквідації займань в електрокарах через специфіку їх конструкції. За зниженням температури можна стежити за допомогою тепловізорів.
And the reason being is because
У випадку пожеж в електричних автомобілях, навіть якщо ти загасиш полум'я, займання може розпочатися знову, а це небезпечно. Використовуючи цей метод, ми обмежуємо доступ кисню, тож вогонь не може повернутися.
fire cannot come back.
На озброєнні рятувальників Рівненщини раніше таких засобів не було. Після навчань ковдра залишиться у Рівному, де найчастіше трапляються займання авто.
Це якби новинка, це для нас нове в першу чергу. Ми його будемо тренувати, навчати людей і в подальшому будемо використовувати на даних ситуаціях, це пожежах електрокарів, підземних паркінгах. Тобто, якби, я думаю, що все-таки воно дасть суттєвий ефект, оскільки технології не стоять, розвиваються і протипожежне обладнання так само.
Вартість ковдри 5 тисяч доларів. Вона є багаторазовою та витримує температуру до 1000 градусів за Цельсієм, тоді як температура горіння авто вдвічі менша. Також її можна використовувати, до прикладу, у разі виникнення пожежі в культових спорудах, накривши цінні речі, які вогонь не зможе охопити. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У центрі Рівного продовжують роздавати безкоштовні обіди людям, які опинилися в скрутному життєвому становищі. За кінопалацом «Україна» пункт харчування працює з понеділка по п'ятницю о 13 годині, а на Жоліо Кюрі 21 о 9:30. У обласному центрі з надання соціальних послуг повідомляють, що з початку опалювального сезону до вуличного пункту звернулося майже 2,5 тисячі осіб, до стаціонарного – майже 800. Всього роздано близько 3500 безкоштовних обідів. На Рівненщині знижується рівень захворюваності на ГРВІ. Минулого тижня зафіксовано 6280 випадків, що на 78 менше, ніж за попередні 7 діб. Майже 60% хворих – діти. Впродовж тижня зафіксували 120 випадків COVID-19. Півсотні людей госпіталізовано, троє померли. Нагадаємо, пацієнтам із симптомами коронавірусу, грипу або ГРВІ на період дії воєнного стану можна оформити тимчасову непрацездатність на 5 календарних днів дистанційно. Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря. На території органного залу у Рівному хочуть створити готичний сад. Концепцію облаштування майбутнього громадського простору обговорили під час урбаністичного інтенсиву за участю архітекторів, краєзнавців та представників філармонії. Як може змінитися територія біля однієї з культових будівель міста, дізнавалися наші журналісти.
Новий громадський та культурний простір планують облаштувати у Рівному. На подвір'ї органного залу може з'явитися готичний сад. Ініціатори ідеї з обласної філармонії почати вирішили з концепції майбутнього простору. Місцевих урбаністів, архітекторів, краєзнавців та небайдужих до розвитку рідного міста рівнян залучили до спільного обговорення, яким має виглядати готичний сад.
Ми хочемо, щоб це сад майбутній наш був багатофункціональним і використовувався і мешканцями, і гостями, і туристами не тільки як сад і локація зелена для відпочинку, щоб він був місцем проведення різноманітних концертів просто неба, пленерів, зустрічей друзів.
Архітекторка Ольга Шевчук – одна із тих, хто долучився до розробки попередньої концепції перепланування тутешньої території. З її слів, у Рівному не так багато сучасних громадських просторів, хоча місто та його жителі потребують нових комфортних середовищ, де можна було б цікаво провести час.
Ми вважаємо, що найбільш цінність ділянки саме в її розташуванні. Поруч важлива пам'ятка Рівного, органний зал знаходиться, і дизайн, те, що там буде створено, воно має якби доповнювати існуючий простір і додатково так само бути придатним під нові функції.
Першим кроком до облаштування готичного саду має стати висадка дерев на подвір'ї органного залу. У перспективі задля реалізації проекту, за словами директорки Рівненської обласної філармонії Елеонори Стеценко, планують залучити європейські грантові кошти.
Ми маємо таку ділянку на території органного залу, вона складає 11,5 соток. Вона зараз не дуже впорядкована, трішки занедбана, а ми хочемо, щоб вона змінилася на краще і перетворилася такою прекрасною, чудовою локацією нашого міста.
Серед ідей, як у майбутньому виглядатиме громадський простір, сад в пейзажному англійському стилі, дворик з доглянутим газоном та лавочками, а також мальовничі композиції з рослин та дерев. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Річку Устя у Рівному хочуть визнати уразливою зоною. Відповідний проект рішення опублікували на сайті міської ради. З такою ініціативою звернулося Держагентство водних ресурсів. Воно пропонує визнати уразливими ті ділянки водойм, в які скидають стічні води. Прийняття документа дозволить регулювати рівень очищення стічних вод, тобто вони підлягатимуть цілковитому біологічному очищенню та додатковому звільненню від сполук фосфору та нітрогену. В Устю ж скидають стічні води з очисних споруд Рівного та Квасилова. Останні належить Рівне облводоканалу. У Рівненському Вересі запланували кадрову чистку. Одразу три гравці невдовзі можуть покинути команду. За повідомленням наближених до клубу представників зазначається, що керівництво готове відпустити голкіпера Вадима Ющишина, захисника Данила Хондака та півзахисника Андрія Блізніченка. Наближеним до основи з усіх трьох є лише останній гравець, який у цьому сезоні провів 10 матчів та забив один гол. Нагадаємо, раніше стало відомо, що Верес покинув захисник Роман Гагун. На його місце прийшов екс-оборонець «Зорі» Максим Сміян. Таким був початок нового робочого тижня у Рівному та області. Більше новин традиційно шукайте на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе. До зустрічі!